Пані Марія, так чи добрий той ранок? Тому що, як знаємо, в Харкові цієї ночі обстріляли 5 одразу районів міста. Загалом, як пройшла там ніч? Можливо, у вас є якісь більше деталей?
Загалом на Харківщині ситуація дуже напружена, продовжує залишатися дуже напруженою, ведуться інтенсивні обстріли і цивільних об'єктів, і міст, і сіл, цивільних громадян, і також продовжуються дуже активні обстріли позицій військових. Ворог не проводить наступальних дій, але використовує всі можливі види зброї. Дуже активно, особливо за останні дві доби, використовує заборонену зброю. Це і касетні снаряди, і дуже активно, особливо протягом вчорашнього дня, всі позиції напрямку Харківського обстрілювалися фосфором, що спричиняло багато пожеж, вигорають луки, цілі, вигорають посадки. Доводиться військовим одночасно нести службу і гасити ці пожежі, що також ускладнює дуже ведення служби, ведення взагалі будь-яких бойових дій. Проте, незважаючи на це, позиції, які отримує наш 49-й батальйон «Карпатська Січ», дуже активно, хоч вони дуже активно обстрілюються, але надійно утримуються. Бойовий дух наших бійців високий, і в будь-якому випадку ми впевнені, що ворог не зможе прорватися у напрямку, де тримає позиції наш батальйон «Карпатська Січ».
Пані Марія, якщо ми не помиляємося, то зараз ви перебуваєте на Ізюмському напрямку, правильно?
Так, Харківська зона.
Пані Маріо, так, скажіть, будь ласка, от чи ворог також продовжує обстрілювати ваші позиції, позиції ваших побратимів саме і важкою артилерією, чи порівняно з тим, що було буквально місяць тому, чи змінилася якось ситуація, можливо, стратегія, тактика ворога, про те, що можна говорити у прямому етері?
Ну, загалом тактика дещо змінилася, незначно змінилася. Раніше ворог дуже чітко продовжував атакувати, і різноманітні батальйоно-тактичні групи переходили у наступ. Зараз ворог більше обороняється, аніж наступає. І ми бачимо, якби, що десь в нашому напрямку у них незначно, але все-таки апетити зменшилися. Ну, це, напевно, пов'язано з успіхами, які мають Збройні сили на Харківському напрямку. І коли там кілька разів розбивають в одному і тому самому місці ворога, то, напевно, потім йому змушений змінювати тактику. Тобто в нашому напрямку ворог хоч і робить спроби прориву, але їх значно менше і більше все-таки займає оборонну тактику.
Пані Марію, чи пов'язано це із тим, що зараз все-таки із харківського напрямку на схід перекидують свої сили Російська Федерація, на ваш погляд, певна річ, тому що на сході зараз досить таки активно ведуться наступальні дії одразу на кількох напрямках. Чи пояснюєте ви це ось саме цим?
Звичайно, це теж має значення, і очевидно, що вони мусили підсилювати свої війська більше на Донеччині і Луганщині, і, напевно, це вплинуло на ситуацію на Харківщині. Проте не можна розслаблятися, тому що ми розуміємо, що вони ще мають звідки підтягувати резерви, і насправді ще може бути дуже по-різному. І це саме стосується і цивільних об'єктів, і населених пунктів, на яких людям треба бути дуже обережним, а й по можливості ще не повертатися до своїх домівок.
Пані Марію, і от напередодні повідомлялося про зачистку артилеристами ССО «Азов» Харків селище Тернова. От пройшли демілітаризацію 2 БМП, 2 автомобілі, боєкомплект та 7 одиниць живої техніки. Взагалі, нині у ворога яка ситуація з боєкомплектами і з центрами управління, і загалом, от чи є у них можливість підтягувати якісь додаткові резерви саме в цей напрямок? І, можливо, можете розповісти, що вам вдалося знищити найближчими днями, розповідайте.
Ну, загалом доволі багато техніки їхньої знищується. Багато маємо за плечима успіхів у знищенні їхніх танків, їхньої бронетехніки різноманітної, але однозначно їм, станом на зараз те, що ми бачимо, їм боєкомплекту не бракує. Вони гатять хаотично, без перестанку, і не можна сказати, що ми бачимо, що у них проблеми з боєкомплектом. Тому треба бути уважними і треба завжди бути готовим дати відповідь.
Пані Марія, фактично на сам кінець запитання до вас з приводу евакуації із прифронтових міст та селищ. Чи відбувається вона? Що кажуть місцеві мешканці, якраз які там знаходяться?
Ну, у напрямку нашому, де тримає позиції наш окремий батальйон «Карпатська Січ», Легіон Свободи, загалом евакуація вже майже цивільних не відбувається, тому що ці населені пункти, по яких проходять там позиції, вже переважно, ну, фактично вже там місцевих мешканців немає, є тільки ті, які стоять позаду, за спиною у нас у Збройних сил України, і там люди вже, які всі, які хотіли виїхати, вже всі виїхали.